Добрий день, шановні учні. Запишіть сьогоднішнє число і тему, яку ви бачите на екрані. Подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Якщо потрібно, ставте відео на паузу і дописуйте. Тож, сьогодні на уроці вас буде супроводжувати бджілочка-трудівниця, яка поділиться правилами вживання подвоєння букв. Подивіться, будь ласка, на екран. У таких сотах у мене записані словосполучення. Подивіться, журавлиний ключ і журавлинний сік. Нібито слова однакові – журавлинний, журавлинний, але вони по-різному пишуться. Чому? Зверніть увагу, чому в першому прикладі у нас одна буква «Н», а в другому дві? Поставте відео на паузу, подумайте. Поміркуйте, чому ж вони будуть писатися по-різному. Є певна підказочка. Подивіться, будь ласка, нижче в дужках. Можливо, це вам допоможе. Тож, слово журавлиний, в значенні журавлиний ключ, ми написали з однією буквою «Н», тому що коли ми з вами утворювали нове слово, в даному випадку у нас журавлиний – це прикметник, відповідає на питання «який?», Це слово <clears throat> ми утворили від іменника журавель. І якщо подивитися, то в основі цього слова журавель ми не бачимо букву «Н». Правильно? Вона відсутня. Журавель. І коли ми утворюємо нове слово, ми з вами додаємо або префікс, або суфікс. І в даному випадку ми додали суфікс «ин». Таким чином, у нас вийшло журавлиний. В другому прикладі журавлинний сік ми утворили від іменника журавлина. Отже, основа наша закінчується на «н». Подивіться, журавлин. Тому ось перша буква «Н», вона є частиною кореня. Журавлина, журавлин. І ми додаємо суфікс «н». Саме тому у нас відбулось що?
Збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Запам'ятайте, будь ласка. Ось ще один приклад. Подвоєння відбулося через збіг приголосних на межі кореня та суфікса. Отже, подивіться, у нас було слово осінь, це іменник, і ми додаємо до нього суфікс «н». Основа осін, показали, що м'який знак відсутній в фонетичній транскрипції, і утворюємо нове слово за допомогою суфікса осінній. Саме тому у нас вийшов збіг приголосних. Перепишіть, будь ласка, ці приклади і журавлиний ключ, і обов'язково покажіть, як ми утворили, і журавлиний сік. І ось це правило обов'язково запишіть. Поставте відео на паузу і перепишіть. А ми рухаємося далі. Тож, як ви зрозуміли, орфограма у нас звучить так: подвоєні букви. Звернімося ще до правил. Я прошу, щоб ці правила ви так само переписали в робочий зошит або в словничок. Отже, подвоєні букви «Н» ми будемо з вами писати у прикметниках. І поставили дві крапочки. Отже, перше правило. Щойно ми його розібрали. Це коли прикметники ми з вами утворили від іменників з основою на «н» і додавали суфікс «н». Тому запишіть, будь ласка, цей приклад. І у нас знов-таки це слово є осінній. У наголошених суфіксах. Які суфікси у нас наголошені можуть бути? Н, ан, ян. І обов'язково в цих суфіксах поставте наголос. Я зараз додам, покажу, як це буде. Ось так. І ще, ви побачите, що у словах, які записані, наприклад, у вас буде вправа, в якій потрібно буде записати одну чи дві букви «Н». Треба подумати. Перше, це маєте подумати, від якого слова утворено. Отже, якщо на основа у нас на «Н» є, як за прикладом осінній, то ми будемо писати дві «Н». А якщо буде вказана прикметнику на така найбільша міра, ніж звичайна, не просто здоровий, а здоровенний. Отже, наголос падає, ось він, просто це апострофом показано, ось так. Здоровенний, жаданний.
І зверніть увагу, наголоси різні. У нас є жаданий і жаданний. Це різні слова. Запишіть, будь ласка, ці приклади. І ще запам'ятайте, будь ласка, є такі слова старослов'янізми. Тобто вони вже не вживаються, але, ну, дуже-дуже рідко, в принципі. Але написання їх ви маєте знати. Подивіться, огненний, благословенний, блаженний, окаянний, священний. Ну і похідне від нього слово іменник – священник. Перепишіть ці всі правила і, будь ласка, їх вивчіть. Треба їх знати. І ще, а в інших прикметниках будемо писати одну «н». Подивіться, журавлиний. Ми це слово вже з вами розбирали, тому що утворено від слова журавель. Гречаний, наприклад, гречана крупа, так? Гречка. Гречаний. Скляний від слова скло. Всі оці приклади, будь ласка, запишіть. Якщо потрібно, ставте відео на паузу і переписуйте правила. А тепер завдання. Запишіть в робочому зошиті оцю вправу. Вам потрібно записати у стовпчик і від поданих іменників, що бачите на екрані, утворити прикметники. Ви маєте виділити корені та суфікси в кожному слові. Наприклад, у нас є слово буква. Якщо ми утворюємо нове слово прикметник, так, він який буде? Буквений. Чому одна «н», а не дві? Тому що ми, коли утворювали це слово, звертали увагу на що? Ану, подумайте, будь ласка. На основу. Основа у нас закінчується, подивіться, на букву В. Отже, що ми бачимо? Букв, корінь, суфікс «н». Саме тому подвоєння тут не буде відбуватись. Всі інші слова, будь ласка, за принципом, за моїм зразком. Якщо потрібно, ставте відео на паузу і виконуйте цю вправу. В принципі, вам вистачить 2-3 хвилиночки, щоб подумати.
А тепер давайте перевіримо. Подивіться. Буква буквенний, одна Н. Глина глиняний. Орел орлиний. Сон сонний, дві Н. Клятва клятвений. Туман туманний. Збіг відбувся приголосних. Піна пінний. Бджола бджолиний. Перевірте, будь ласка. А які ж приголосні можуть подовжуватися? А ось, подивіться, будь ласка, на екран. Ось наша бджілочка-трудівниця, вона допомагає. Ось вона виокремила ці <clears throat> приголосні букви. Подивіться. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш. Саме ці приголосні букви в позиції між голосними звуками вони будуть подовжуватися. Подивіться. Весілля, подвоєні Л між І та Я голосними. Знання, колосся, обличчя, суддя, стаття, Ілля. Запишіть, будь ласка. Повністю перепишіть правило. Приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш можуть подовжуватися в позиції між голосними звуками. І обов'язково оці приклади перепишіть. Не забуваємо ставити відео на паузу, щоб я тут не зупинялась. Коли ви перепишете, то вмикаєте далі. А подивіться, будь ласка, на ось ці приклади. Давайте розберімо. Зробіть висновок, чому саме відбувається збіг приголосних? Бити – оббити, дати – віддати. Це одне правило, а ось це друге. Спорт – товари, міськком. Поставте відео на паузу і подумайте. В першому прикладі ми бачимо, що збіг приголосних відбувається на межі чого, діти? Ану, подивіться. На межі префікса і кореня.
префікса і кореня. Побачили? А ось тут ми бачимо два слова – спорт, товари, які з'єднані в одне. Це складне слово. Подивіться, були у нас спортивні товари, а ми з'єднали і утворили нове слово – спорт-товари. Отже, це правило у нас буде збіг приголосних на межі коренів. Подивіться. І ось такий ще приклад. Міськком. Міський комітет. Так само буде. Один корінь і другий корінь. Запишіть, будь ласка, ці приклади. Поставте відео на паузу і перепишіть. Повиділяйте префікси і корені. А я продовжую. Отже, ще раз ми закріпимо те, про що я вже казала. У прикметникових наголошених суфіксах, ми ці правила з вами переписували, ось ця табличка була. У прикметникових наголошених суфіксах ен, ан, ян зі значенням підсилення або збільшення ознаки відбувається збіг приголосних. Силенний, старанний, нескінченний. Не забувайте про наголоси. Їх не тільки пишемо, але й вимовляємо правильно. Це тільки ми повторюємо, це переписувати не треба, але запам'ятати варто. Трошечки попрацюємо із підручником. Цей матеріал я взяла з нашого підручника, сторінки 135-136, ви зможете відкрити потім в електронному і почитати ще раз. Тож, підсумовуємо те, про що ми вже сьогодні поговорили. Подвоєні букви позначають на письмі подовжені звуки. Якщо ми з вами будемо записувати фонетичний запис або фонетичну транскрипцію, то що ми з вами маємо? Подивіться, букви ми однакові бачимо у слові віддаль? Однакові. А звук однаковий буде? Однаковий. А як же ми будемо подавати в транскрипції? Отже, буква В приголосна, яким звуком стає? М'яким. Ми показуємо це апострофом. Чому м'яким? Тому що на Приголосний В впливає голосна І. Далі ми бачимо подовжений звук Д. Але як же його показуємо? А позначаємо ми подовжений двома крапочками. Отже, один раз записуємо той звук, який подовжується, після нього пишемо дві крапочки, ставимо і далі продовжуємо транскрипцію. Чому у нас тут з'являється така риска, схожа на апостроф? А тому, що м'який знак у фонетичній транскрипції відсутній, тому що окремо ми його не можемо промовити, да, виговорити. Ось такий приклад, подивіться, осінній. Що ми бачимо? По-перше, наголос. Зверніть увагу, наголос падає на голосний І. Осінній. Обов'язково покажіть. І у фонетичній транскрипції ось що ми маємо позначити. Пригадуйте, правила ми з вами розбирали <clears throat> ще в першому семестрі в ненаголошеній позиції, тобто коли наголос не падає, до букв О може наближатися буква У голосна, або до Е наближається І. Відповідно, <clears throat> фонетичній транскрипції ми оце наближення з вами будемо показувати. Подивіться, О з наближенням У. Осінній. С який у нас звук стає? М'який, тому що впливає І. І обов'язково позначає м'якість. Осінній. Тепер у нас що є? Подовження. Подовжений звук ми маємо показати двома крапочками. Але чому у нас тут з'являється риска, схожа на апостроф? Чому м'якість взялась тут? Тому що, якщо в слові ми бачимо, так, на «н» впливає голосний «і». Відповідно, ми маємо перенести, що? Показати м'якість. Обов'язково запам'ятайте це. І давайте ще раз закріпимо знання, те, що ви вже сьогодні записали. Я гадаю, що ви мали б запам'ятати. Два однакові звуки можуть збігатися на межі значущих частин слова. Перша вправа, яку ми з вами виконували, якраз у нас і була на межі префікса та кореня. Подивіться, віддаль, беззвучний. Префікс від, корінь даль. Без префікс звуч, корінь. Кореня та суфікса осінній. Корінь у нас осін, суфікс н. Туманний, корінь туман, суфікс н. Розрісся. Корінь у нас який буде? Ріс, тому що роз це буде що?
Префікс, так? І суфікс ся. Двох суфіксів письменник. Отже, ми показуємо тільки суфікси н і н. Родинний ин та н. У словах орлиний, солом'яний немає умов для написання подвоєних букв. Чому? Тому що орлиний, пригадуємо, ми беремо основу. Тому що орлиний і солом'яний – це прикметники, які утворилися від іменників. Орел – це іменник, утворюємо нове слово за допомогою суфікса «ин». Орлиний. Солома плюс суфікс «ян» – солом'яний. Тож і за тим же принципом ми з вами на початку уроку розбирали слова журавлиний та журавлинний. Я гадаю, ви тут запам'ятали. Будь ласка, запишіть ось таку вправу. Треба переписати речення, їх 5, і ви бачите отут дві крапочки. Тобто у деяких словах пропущені букви. Подумайте, будь ласка, чи варто додавати ще одну букву «Н». Перепишіть, вставте, де потрібно, пропущені букви. Нічого підкреслювати і визначати не потрібно, лише списати правильно речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Будь ласка, виконайте ще ось таку вправу. Вам потрібно переписати слова, уписуючи на місці крапок, де потрібно, пропущену літеру. Подумайте, чи варто додавати пропущені букви? Подивіться, тут різні у нас букви можуть бути, так, не лише Н, тому будьте уважними, подумайте, поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Продовжимо працювати із підручником. Тож, ми вже сьогодні згадували, які подвоєні букви можуть позначати подовжені м'які приголосні. Подивіться, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н і пом'якшені приголосні Ж, Ч, Ш. Подивіться, обличчя, маззю, Запоріжжя. І зверніть увагу, що ці всі приголосні знаходяться в позиції між двох голосних.
І ще ось такі правила, які варто переписати і запам'ятати. Приголосні звуки подовжуються тільки між голосними в таких випадках. Якщо це будуть іменники середнього роду на я, тобто закінчення будуть мати я, окрім назв маленьких істот. Подивіться, обличчя, узлісся, криворіжжя. Але назви маленьких істот теля, маля, каченя і подібні слова, в них ми не будемо писати подовжені приголосні. Далі, в іменниках жіночого роду з основою на приголосний у формі орудного відмінка однини перед закінченням «ю». Подивіться, у нас є річ і розкіш. Основи закінчуються на шиплячу. Подивіться, річ, відповідно, у нас буде відбуватися подовження. Річчю. Розкіш, розкішшю. І бандероль, м'який знак зникає, відбувається подовження. Ким чим бандероллю орудуємо, бо ми в орудному відмінку з вами поставили оці всі слова. Ці правила потрібно переписати і запам'ятати. У деяких іменниках чоловічого, жіночого роду на я. Суддя, стаття, Ілля. Але статей у множині ми будемо писати з однією буквою Т. Обов'язково запам'ятайте це слово виняток. Є прислівники, які закінчуються на ня, нє, ню. Зрання, востаннє, по підвіконню, по підтинню, спросоння. Ну і таких слів буде дуже-дуже багато. Тому запам'ятайте їх написання. Є таке дієслово лити. І, відповідно, у похідних від цього слова словах, тобто похідних формах, ми будемо з вами писати подвоєні «л». Подивіться, я ллю, ти ллєш або ти зіллєш. Подвоєні «л» у нас тут зберігаються. І є ще слова, в яких просто потрібно запам'ятати їх правопис. Бовван, бовваніти, овва, савець. Губні БПВМФ, пригадуємо, це саме ті букви, після яких ми пишемо апостроф. БПВМФ та Р або мавпа, був та Р, вони не подовжуються. Подивіться, замість того ми можемо що? Використовувати апостроф, здоров'я, подвір'я, любов'ю. Запишіть правила, поставте відео на паузу.
Продовжуємо працювати. Це ще одна табличка для закріплення, тобто в яких випадках буде відбуватися подовження приголосних. Так? Ще раз прочитаємо. На межі префікса і кореня, на межі кореня і суфікса, на межі двох префіксів, на межі двох суфіксів, на межі частин складного слова. І буквосполучення «н» у наголошених прикметникових суфіксах «н», «ан», «ян», у прикметниках на «н» старослов'янського походження і у певних словах, які ви вже записали. Тому це варто ще раз перечитати і подивитися на ось ці всі приклади. Я сподіваюся, що ви зрозуміли все, про що я сьогодні говорила, і вам потрібно виконати домашнє завдання. Отже, ви мали виконати дві вправи. В даному випадку у нас були, зараз я ще раз їх покажу. Ось перша вправа, коли ви утворювали від іменників прикметники. І друга вправа, ось ця, записати речення. Відповідно, домашнє завдання у вас, якщо ви виконали ці вправи, я тут заміню, тому що це були завдання для іншого класу. Отже, ми мали виконати на яких слайдах? На слайді сьомому та, так, друга вправа на слайді 13. І це буде у вас оціночка за перший урок, дві вправи, і за другий урок потрібно вам ще виконати тестові завдання на сайті Всеосвіта покликання, я додам. Якщо будуть виникати питання, пишіть, будь ласка, у нашій спільній групі у Вайбері.